Жіночий одяг Швейцарія, сорт Крем плюс Екстра, вага двадцять кілограмів, ціна п'ять і п'ять євро за один кілограм. Дивіться, які класні жіночі спортивні штани, просто неймовірні. В розмірі десяточка, тобто тридцять вісімка, це у нас есочка, емочка. Далі, дивіться, який класний теплюсінький светрик. Ага, це він ось так буде. Хоп, дивіться, який класний тут буде розріз. Він іде з бірочкою. Так, розмір тут не вказано, ну це приблизно емочка, елічка. В принципі, може і на елічку, кажу на елічку, на есочку буде дуже гарно. Коштував він десять євро. Це як два кілограми цього лотика. Далі. Дивіться, яка класна кофтинка, светрик такий, летюча мишка. В розмірі S, дуже гарний колір. Так, що тут у нас є? Дивіться, які класні жіночі джинси, просто неймовірні, вони класно тягнуться. В розмірі тридцять восьмому. Далі. Що тут у нас? Дивіться, який класний гольфик укорочений в розмірі S. Так, що тут у нас ще є? Ось така неймовірна сорочечка, дивіться, яка класна. В таких ніжних відтіночках в розмірі М. Далі ось такий кардиганчик, дивіться, який класний. Теплесенький, він іде з капюшончиком. Дуже гарний. Розмір універсальний, в принципі. Так, далі ось така кофтинка. В розмірі, так, розмір, нема розміру, але вона велика, приблизно елічка. Далі, що тут у нас є? Кардиганчик знову, дивіться, який класний. Теплесенький, на осінь така накидочка буде взагалі супер. Так. Ось такі штани, дивіться, які класні. Просто неймовірні речі, дуже гарної якості. Штани з Італії, розмір, це приблизно емочка, тому що не вказаний. Далі знову кардиганчик, дивіться, який класний. Дуже гарний, теплесенький і дуже гарна тканина. Далі, що тут у нас ще є? О, який класний, дивіться. Хоп. Ось такий комбез. Так, в розмірі тридцять восьмому, дивіться, він буде такий класний, облягаючий і теплесенький. Ось це так я розумію спинка, а не перед. Може бути і перед, це як уже кому краще, як на кому буде сидіти. Далі ось така кофтинка на два плеча, ось так. Дуже класна, леопардова. Так, що тут у нас ще є? Піджачок, дивіться, який класний.
Зараз вони в тренді, дуже прикольний. Розмір приблизно М Л. Дуже прикольно виглядає. Далі, дивіться, який гарний светрик. Дуже теплесенький має бути. Він прям... А, він ще й від Zara в розмірі S. Так. Далі йде ось така безрукавочка, типу як гольфик. Так. Такі класні штани. Дивіться, які класні. Теплесенькі. Дивіться. Вони реально дуже теплі. Від Zara в розмірі S. Так, що тут у нас ще є? Ось такі джинси від Primark в розмірі сорок до сорок чотири, так і пише. Звичайні чорні базові джинси, вони дуже прикольно виглядають. Так, далі у нас ось такий лонгслів. Дивіться, який класний. Типу йде як корсетиком, ось так виглядати буде. В розмірі S. Далі ось такий світер. О, він такий, типу, йде рваний. Дивіться. Це він не порваний, а просто такий стиль. <laughs> Ось так. Тут такі е, дирочки повсюду. Розмір приблизно ем ель. Ну, я думаю, на S теж буде дуже гарно. Такий оверсайз. Далі ось така зіпка. Дивіться, яка класна. Е, також від Primark в розмірі L. Далі, що тут у нас є? Дивіться. Хоп, тут такі голі плечі будуть. Бачите? Так, етикеточки немає, це приблизно елічка. Дуже прикольно виглядає, стильно. Ой, який класний далі світер, червоний, дивіться, який класний. Він такий теплесенький. Дивіться. Далі у нас іде світшотик від Adidas. Оригінальний. В розмірі L. Дуже прикольно виглядає. Далі ось такий теплесенький светрик з коротким рукавчиком. Етикеточки немає. Так, що тут у нас ще є? Ось така блуза. Так, десь є етикеточка. Розмір не вказано, але це есочка. Так, що тут у нас є? Знову з коротким рукавчиком. Так, я вам тут розпакувала вже більше половини лотика, але покажу вам ще декілька. Так, що тут у нас є? Ось такі штани жіночі, дивіться, які прикольні. Вони, вони йдуть такі Ну, це не шкіра і не джинс, такі якісь прикольні. Матеріал дуже класний. Розмір також не вказано, приблизно есочка, емочка. І ще у нас ось такі джинси, звичайні базові, в розмірі сорок два. Ось такі. Все, в принципі, ми з вами розпакували більшу половину лотика. Тут ще залишилось досить багато речей. Так, ще ось тут якісь джинси бачу. Можливо, вам буде цікаво. І такі класні. В розмірі двадцять вісім. Ось такі дуже прикольні. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у Вайбері прямо зараз та забирайте!